Вітаю вас! В ефірі програма «На варті» – спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та сьомого телеканалу. Про головні події тижня у житті українського війська. Дивіться далі. Розпочнемо з сумної події зі Сходу. Російсько-окупаційні війська на Донбасі не лише продовжують порушувати мінські домовленості, але й перейшли будь-яку зрозумілу людському розумові межу у своїх вчинках. Медик десятої окремої гірсько-штурмової бригади загинула на фронті під час обстрілу. Військові їхали до Катеринівки допомагати місцевим, але дістатися населеного пункту не змогли. Попри домовленості про припинення вогню, бойовики обстріляли авто із протитанкового ракетного комплексу. Сабіна Галицька загинула на місці, їй було двадцять три роки. Керівництво Міноборони, Збройних сил України, штабу АТО, всі військовослужбовці висловлюють щире співчуття рідним і близьким медсестри героя. двадцятого грудня, саме у день чергової річниці початку російської збройної агресії, президент України Петро Порошенко під час засідання воєнного кабінету підписав закон про особливості державної політики із забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях.
Глава держави наголосив, що двадцяте лютого назавжди увійде в історію України як день трагічний, коли з вісімнадцятого до двадцятого лютого Герої Небесної Сотні захистили наше право на майбутнє. Він нагадав також, що саме двадцятого лютого розпочалася військова агресія Російської Федерації проти України.
Почалася вона з незаконної анексії Криму. І навіть медалі собі накарбували з датою двадцяте лютого. І не треба думати, що метою Російської Федерації був Крим чи схід нашої держави. Я впевнений, що метою є, була, залишається вся Україна. Тому я думаю, що буде глибоко символічно, якщо саме сьогодні, через чотири роки після початку агресії, але саме в цей день, двадцятого лютого, ми з вами обговоримо, і я підпишу дуже важливий закон. Закон про особливості державної політики і забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської області.
Глава держави наголосив на важливості цього документу.
Цей закон, з одного боку, відображає мою стратегію як президента, як верховного головнокомандувача Повернення окупованих територій під український суверенітет. В цьому законі ми кваліфікуємо російську державу як державу-агресора. І це закріплено на законодавчому рівні. В цьому законі юридично визначено, що саме Російська Федерація окупувала наші території. Цей закон суттєво посилює правову базу застосування Збройних сил України і інших силових підрозділів для оборони нашої держави.
Водночас, за його словами, цей закон визначає і встановлює основні параметри захисту громадянських прав і свобод цивільного населення.
І дуже важливо, що цей закон забезпечує правовий механізм, в тому числі й політико-дипломатичним шляхом, повернення цих територій. Водночас я хочу наголосити, що цей закон аж ніяк не порушує жодних міжнародних зобов'язань України. Так, Павло Анатолійович? Включаючи і Мінські домовленості. Як це хоче представити зараз Російська Федерація, виправдовуючи своє небажання, відвертий саботаж імплементації Мінських домовленостей.
Цей закон є лише рамковим і потребує подальшого законодавчого забезпечення дій Збройних сил України, дій інших силових підрозділів. Зважаючи на це, президент також звернувся до народних депутатів, урядовців, апарату Ради національної безпеки і оборони підготувати необхідні нормативно-правові та законодавчі акти, спрямовані на вдосконалення правових механізмів відновлення територіальної цілісності нашої держави. Глава держави ще раз наголосив на важливості захисту не лише території, незалежності і суверенітету нашої держави, а й національних та економічних інтересів. Ми не повинні втратити жодної можливості для того, щоб підготувати консолідовані претензії до держави-агресора, до Російської Федерації. Також підкреслив глава держави і доручив міністру закордонних справ Павлу Клімкіну продовжити роботу із підготовки позовів щодо повного відшкодування країною-агресором усіх збитків, які були нею завдані. Йдеться не лише про територіальні кроки нашої держави, не лише про політичні, не лише про створення міжнародної коаліції на підтримку України, а й відшкодування завданих збитків. Я впевнений у тому, що правову позицію треба буде узагальнити як щодо захисту державних інтересів, так і щодо компенсації позицій окремих відомств, державних підприємств і підтримати приватні підприємства, які зазнали величезних збитків у результаті агресії, підкреслив Петро Порошенко. Цей закон фіксує наше право на самооборону відповідно до статті п'ятдесят першої Статуту ООН, зазначив Петро Порошенко та зауважив, що в даних умовах провідна роль для відсічі російської агресії лягає на плечі Збройних сил України.
Він доручив міністру оборони України Степану Полтораку та начальнику Генерального штабу Збройних сил України Віктору Муженку у найкоротші терміни подати відповідні пропозиції щодо зміни формату на виконання цього закону, запропонувати кандидатуру командувача Об'єднаних сил, представити позиції щодо положення про об'єднаний оперативний штаб, представити стратегічний замисел застосування Збройних сил України, інших складових частин оборони, здійснити прийняття у підпорядкування командувача Об'єднаних сил визначених сил і засобів від інших складових сил безпеки і оборони. Президент також звернувся до усіх учасників наради, зокрема до секретаря Ради національної безпеки та оборони України Олександра Турчинова, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та голови Служби безпеки Василя Грицака щодо підготовки нормативних актів на виконання цього закону для забезпечення необхідного прямого підпорядкування командувачу Об'єднаних сил, уточнення механізму прийняття рішень, розширення і конкретизації цих кроків.
Начальник Генерального штабу Збройних сил України Віктор Муженко повідомив, що триває зміна формату антитерористичної операції на операцію Об'єднаних сил, яку очолить військове керівництво. Це дозволить систематизувати залучення підрозділів Збройних сил України та сил інших складових сектору безпеки більш ефективно і в рамках правового поля застосовувати Збройні сили України. Кабінет міністрів України схвалив рішення про підвищення пенсій військовослужбовцям з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року в середньому на півтори тисячі гривень.
Ми працювали довго над тим, щоб знайти варіанти рішення, хоча б тимчасового, для того, щоб і підвищити пенсії військовослужбовцям, і це зробити без змін до законодавства. Ми зробили це, і сьогодні ми приймемо рішення про підвищення пенсій для військовослужбовців. В середньому це підвищення, як я і обіцяв декілька місяців назад, буде дорівнюватись півтори тисячі гривень в середньому. Також я обіцяв, що ця пенсія буде піднята з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. І я чергову обіцянку виконую. Весь перерахунок в цих параметрах буде здійснений з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року.
І до заходів бойової підготовки. На одному із полігонів, що на Миколаївщині, відбулися чергові планові польоти двісті четвертої бригади тактичної авіації повітряного командування «Південь» Повітряних сил Збройних сил України. Відшліфовували професійну льотну майстерність не лише досвідчені пілоти, а й молоде поповнення бригади.
Гул авіаційних двигунів на летовищі не стихає від ранку до пізнього вечора. Модернізовані Міг двадцять дев'ять один за одним вирушають на злітну смугу, злітають та заходять на посадку.
Сьогодні виконуємо завдання льотної зміни по відновленню втрачених навичок в техніці пілотування льотного складу, бойових застосувань, навігації, техніки пілотування. Метеорологічні умови, як ви бачите, сьогодні відповідають даному заходу.
Одним із головних завдань цих навчальних польотів є відпрацювання льотно-тактичних вправ та підтримання досягнутого рівня натренованості. Погодні умови не заважали льотчикам бригади і вдень, і вночі якісно виконувати елементи бойового застосування, серед яких і фігури вищого пілотажу.
Проходить у нас тренування командний пункт, офіцери бойового управління вирішують завдання по наведенню винищувачів на повітряні цілі. І також у нас сьогодні значить, виконуємо завдання по удосконаленню техніки пілотування льотного складу на складний пілотаж. Завдання за минулий рік по нальоту, по задачам, які стояли, ми виконали з великою якістю, політали, підготували, забезпечили.
Раніше польоти у військовій авіаційній частині були неабиякою подією. Нині у двісті четвертій бригаді тактичної авіації навчально-тренувальні альбатроси та бойові міги піднімаються у небо по кілька разів на тиждень. За штурвалами переважно молоді пілоти.
Занимаемся и продвигаемся, учимся. Очень, понятно, большой как бы опыт получаем с каждым полетом, с каждым вылетом. И это не кроме, кроме того, что не только наша работа, но это еще как бы очень интересно. Конкретно задача я выполнял это технику пилотирования в облаках на средней высоте. Есть вираж, вираж на максимале, форсированный вираж, пикирование горка с углом шестьдесят, там переворот, петля, полупетля, косые комплексы, э, полупереворот, косая петля и боевой по типу косой, и бочки. Ну, это фигуры сложного пилотажа.
Для якісного виконання поставлених завдань військовим льотчикам необхідно мати завжди справну техніку. Саме завдячуючи роботі фахівців групи інженерно-технічного складу та підрозділів наземного забезпечення польотів, у повітрі військові аси почувають себе впевнено.
Без наземного забезпечення льотчик не міг, не міг би якісно виконати політ. І дуже важливо, щоб наземне забезпечення польотів було якісним, всебічним і дозволяло льотному складу виконувати свої завдання. Це дуже кропітка робота. Можна побачити, що в будь-яку пору року і в будь-яку погоду наземний персонал виконує роботи на аеродромі, по підготовці техніки, по забезпеченню польотів.
Нині на кожного льотчика двісті четвертої бригади тактичної авіації припадає в середньому п'ятдесят годин перебування у повітрі. Додамо, що найбільш досвідчені пілоти бригади тактичної авіації повітряного командування «Південь» постійно несуть бойове чергування з охорони повітряних кордонів півдня України і завжди готові до виконання завдань за призначенням.
І до уроків історії, історії сучасної України. Ранок двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року для українців був вже не той. Вони прокинулися в країні, де влада вбиває своїх громадян. Ця інформація шокувала всіх. На Майдані силовики розстрілюють беззбройних активістів. У цей день все і змінилося. Країна стала іншою.
Оголошено напередодні лідерами опозиції мирний наступ активістів Майдану на Верховну Раду з метою заклику парламенту повернути Конституцію дві тисячі четвертого року переріс в розстріли беззбройних людей, злочин яких полягав в тому, що вони просто хотіли щасливого майбутнього для своєї країни. У роковини найстрашнішого дня Революції Гідності знову згадаємо ці події.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета. Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джа Растафарай, бьются до рассвета.
На мітингувальників вже чекало близько тисячі силовиків, які щільно оточили урядовий квартал. Активісти спробували штурмом прорватися до будівлі Верховної Ради. Почалися серйозні зіткнення. Люди озброїлися бруківкою і коктейлями Молотова. Беркут застосував зброю і світлошумові гранати. Пролунали перші постріли.
Перейшли першу барикаду. Менти повдавали, а Беркут там ззаді стоїть. Так.
У другій половині дня Беркут відтіснив активістів з Майдану. По гучномовцю оголосили про початок антитерористичної операції. Почався штурм Євромайдана. Опівночі спалахнула потужна пожежа в будинку профспілок, де був штаб активістів. Там також перебували поранені під час ранкових боїв. Втім, так і не було зрозуміло, хто підпалив – беркутівці або ж пожежа сталася через коктейлі Молотова провокаторів.
Вулиця Інститутська тоне у крові. Кількість вбитих активістів рахують десятками. До вечора четверга було вбито майже п'ятдесят протестувальників. Тіла деяких з них лежали просто на вулиці, накриті закривавленими синьо-жовтими прапорами. Достеменно відомо, що кожен вбитий кулею активіст був абсолютно беззбройний. двадцять першого лютого Майдан у скорботі. З почестями прощаються з українцями, яких же тоді називають Небесною Сотнею.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
двадцятого лютого в Україні вшановують подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять героїв Небесної Сотні. Пам'ятний день встановлено указом президента України одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року з метою увічнення великої людської громадянської національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави і гідного вшанування подвигу героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє України. Про те, як вшановували пам'ять героїв в Одесі, далі у сюжеті.
Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року під час Революції Гідності на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Всього за день було до ста жертв, яких назвали Небесною Сотнею. Того ж дня о двадцять другій сімнадцять Верховна Рада прийняла постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Низка представників влади заявили про перехід на бік народу. День двадцятого лютого став переломним у ході подій Революції Гідності. У мітингу «Реквієм» брали участь небайдужі українці, представники міської влади, духовенства та військові. Після хвилини мовчання присутні поклали квіти до пам'ятного знаку, що на місці майбутнього пам'ятника Героям Небесної Сотні. Разом із всіма небайдужими, активними українцями чотири роки тому на Майдані боровся за справедливість, не боячись зрадливих куль, і Сергій Онісіфоров.
Ну, для меня это тяжелая дата, особенно это восемнадцатое февраля две тысячи четырнадцатого года, когда первые противостояния ус-, э, начались, э, на Майдане. Э, я прекрасно помню, когда мы отходили от Мариинского парка, это по Институтской, и я первые трупы видел у Дома офицеров. Единственное, что меня гложет до сих пор, что Э, э, по всем убитым, что до сих пор не проведено ни одного э, расследования, до сих пор никто конкретно виновный в убийствах, в расстреле Небесной Сотни, э, никто не наказан.
До всіх присутніх звернувся Максим Степанов, голова Одеської обласної державної адміністрації.
вісімнадцяте, дев'ятнадцяте та двадцяте лютого увійшли в історію як дні, коли центр столиці України став полем бою між свободою та диктатурою. Про героїв Небесної Сотні можна сказати багато, але головне зводиться до одного – надія. Вони подарували всім нам надію. Надію на справжнє майбутнє. Світле та вільне майбутнє без диктатури та пригнічення. Головний спадок Революції Гідності – це оновлена Україна. Країна, де успішні громадяни керують своєю країною, роблять все, щоб їх країна була успішною та сучасною. Герої Небесної Сотні увійшли в історію українського народу. Наш обов'язок – зберегти їх спадок, їхню надію, надію на справжню Україну. Тільки так ми можемо віддячити тим, хто заради нас поклав власне життя. Слава Україні!
І про спорт. Відтепер військовослужбовці Одеського гарнізону можуть безкоштовно займатися у тренажерному залі, який днями відкрили у дев'ятому спортивному клубі Управління фізичної культури і спорту Міністерства оборони України.
Збройні сили України продовжують своє відновлення та розвиток. Відтак розвивається не лише озброєння, а й приділяється увага і фізичній культурі та самопідготовці військовослужбовців, адже це є невід'ємною складовою успішного виконання бойових завдань, в першу чергу в районі збройного конфлікту. На базі дев'ятого спортивного комплексу Управління фізичної культури і спорту Міністерства оборони України відкрився новий тренажерний зал, який працює сім днів на тиждень з восьмої до двадцять першої години і приймає всіх військовослужбовців безкоштовно. Зал облаштований всіма необхідними тренажерами для занять як новачків, так і досвідчених спортсменів. Як зазначив начальник дев'ятого спортивного клубу Віктор Ковальов, це лише перші кроки, далі буде більше.
Физическая подготовка – это неотъемлемая часть боевой готовности наших вооруженных сил. Первое, от чего мы оттолкнулись, это подготовка, физическая подготовка не только спортсменов, но и военнослужащих нашего гарнизона.
И вот это первая изюминка нашего движения спортивного, то есть небольшой тренажерный зал, который вмещает в себя тренажеры на площади пятьдесят восемь квадратных метров. Естественно, на этом мы останавливаться не будем. Площади наши позволяют для того, чтобы увеличить это помещение. И вы видите дверь, это продолжение нашего тренажерного зала до ста тридцати квадратных метров. Значит, что мы планируем, что это силами нашего коллектива было создано. Тренажеры, которые были у нас на балансе, мы их немножко реконструировали, возобновили, и продолжение будет следовать еще шестьдесят квадратных метров. Что мы там планируем? Планируем, значит, небольшое место для рукопашного боя и место для кардиотренажеров, для того, чтобы реабилитировать наших военнослужащих, которые получили какие-то травмы при выполнении своих профессиональной, при выполнении своей профессиональной деятельности. Значит, будем закупать тренажеры, как велотренажеры, как легкоатлетическую дорожку, всевозможные кардиотренажеры для того, чтобы, ну, улучшать физподготовку наших военнослужащих. Мы планируем еще открыть три малых зала спортивных для детей семей, семьи военнослужащих. Это залы для, един-, для единоборств, залы для начальной физической подготовки, то есть как бы аэробика, спортивная гимнастика. Министерство обороны является основным двигателем нашего движения, а в частности это управление физической культуры и спорта, на которое, скажем, прямые обязательства их развивать не только спорт, развитие военнослужащих в целом.
Олексій Ковтун – інструктор тренажерного залу. Хлопцеві двадцять три роки, з яких вісім він присвятив спорту. Він займається бодібілдингом, а також є кандидатом в майстри спорту з пауерліфтингу. За потреби завжди готовий прийти на допомогу і підтримати порадою, адже він професіонал своєї справи.
Даний спортзал досить непогано комплектований для виконання певних базових вправ. Якщо це потрібно, якщо людина сама підходить і просить допомогти, я завжди радий допомогти.
У відкритому комплексі є все необхідне для комфортного заняття спортом – роздягальні, душ, чергують інструктори, медичні працівники на випадок травм. Поки що він може приймати одночасно від десяти до п'ятнадцяти чоловік. Важливість відкриття таких спортивних майданчиків відмітив і начальник фізичної підготовки і спорту повітряного командування «Південь» Ярослав Осипчук.
Відкриття тренажерного залу на базі дев'ятого спортивного клубу армії – це, скажімо, це крок вперед для фізичного розвитку військовослужбовців. Головна мета військовослужбовців – це виконувати свої обов'язки за призначенням, а щоб їх якісно виконувати, треба бути фізично розвинутим. Для цього є і база ця на дев'ятому клубі спортивному, де військовослужбовці повишають свій рівень фізичної підготовки. Якщо кращий рівень фізичної підготовки, то краще виконують завдання за призначенням.
вісімнадцятого лютого в Одесі пішов з життя В'ячеслав Михайлович Сорокін. Прощання із заслуженим тренером України з веслування на каное, який помер на сімдесят дев'ятому році життя, пройшло у п'ятдесят дев'ятому будинку офіцерів. Разом із рідними і близькими проводжали в останню путь свого тренера та наставника і військові спортсмени Збройних сил України.
В'ячеслав Сорокін був заслуженим тренером С Р С Р та України, майстром спорту. Він почав займатися веслуванням за спеціалізацією каное ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Тренерську кар'єру розпочав у двадцять шість років, будучи студентом. Серед вихованців найтитулованішого тренера з веслування на байдарках і каное дворазовий олімпійський чемпіон, дворазовий чемпіон світу Юрій Чебан, олімпійський чемпіон Сергій Петренко.
Могу сказать о Вячеславе Михайловиче, конечно, очень добрые слова. Ну, во-первых, все прекрасно понимают воспитание олимпийского чемпиона, двукратного, и многих-многих, которые были и чемпионами Советского Союза бывшего, и Украины, и Европы, говорит о том, что, конечно, это тренер с великой, как скажем, буквы. Настоящий, просто легендарный тренер, то, что касается э, гребли на байдарках, каноэ. Но как человеческие качества, тоже могу сказать, что ну, просто был великолепный человек, скромный. Он никогда не, не хвастался, скажем, своими званиями, регалиями и так далее. Поэтому и как тренер, и как человек только можно очень-очень хорошие слова о нем говорить.
Багато років В'ячеслав Михайлович Сорокін був працівником Збройних сил України і виховував ще військових спортсменів.
Вячеслав Михайлович имел огромное отношение к э, Збройным силам Украины, так как он э, очень многие-многие года, очень-очень многие года э, являлся працівником Збройних сил України. Непосредственно он э, э, работал э, помимо э, Федерации Украины спорта, непосредственно был сотрудником девятого спортивного клуба многие годы э, Министерства обороны Украины. З- праців- Працівником Збройних сил України. Воспитал э, большую, большое количество спортсменов по веслуванню греб, гребли и байдарках. Э, э, Огромный, огромнейший авторитет, это большая утрата для всего спорта Украины, для всего спорта в Збройних силах Украины, так как на, это был э, одним из лучших тренеров э, всей Украины. Мы- с- Так случилось, что сегодня мы провожаем его в последний путь. Пусть земля ему будет пухом.
Таким побачили події тижня наші кореспонденти. Більше інформації ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії «Бриз» у соціальній мережі Facebook. А ми з вами побачимося, як і завжди, рівно за тиждень. Бажаємо вам любові, добра та мирного неба. На все добре.
Інститут військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія запрошує на навчання майбутніх офіцерів. Потужна матеріальна база, сучасні тренажерні комплекси, насичена морська практика, повне державне забезпечення на бюджетній основі. Детальна інформація для абітурієнтів на сторінці інституту мережі Facebook та на сайті навчального закладу. Україна – морська держава, їй потрібні професійні військові моряки. Зроби свій вибір, обирай шлях офіцера флоту.